Семечка ультрарання. Згоріла уся.
Фермер Андрій Губенко каже, через спеку насіння навіть не сформувалося. Щоб рослина не продовжувала виснажувати ґрунт, все поле соняшника задискували.
Найбільше пострадав соняшник. І льон пострадав, теж згорів. 300 кілограм з гектара. Льон навіть нульові затрати не виправдав. І пшениця теж.
Фермер Антон Кудін каже, період збитковості почався з 2022 року.
Ну а цей рік взагалі став дуже веселим, оскільки от якраз підприємства, аграрії, які знаходились на лінії бойового зіткнення, мало того, що постраждали від війни, цей рік багатьох, мабуть, остаточно доб'є, оскільки страшенний неврожай, відсутність опадів, останні опади – це у нас був квітневий сніг.
Цього року, каже фермер, вже неодноразово були змушені знищувати посіви і засівати іншими культурами.
Льон ми посіяли 55 гектар, з них залишилось, різні сорти були, вдарив мороз, залишилось 6,5 гектар. Те ми перекультивували, посіяли соняшник. Той соняшник знову ж таки вже задискували. Ріпак теж в мінус, він був підживлений взимку, теж в мінус повний, бо його теж передискували і пересіяли просом. Просо пересіяли, воно взійшло, але потім засохло, теж вже передискували. Тобто на одному й тому ж полі ми двічі сіяли з добривами, витримуючи агротехнологію, але жодного врожаю не зібрали.
А зібраного врожаю, наприклад, пшениці, каже Антон Кудін, вистачить лише на податки і орендну плату за землю. Фермер сумнівається, що аграріям компенсують збитки. Наприклад, не всі одноосібники зможуть підтвердити виробничі витрати. Та й у державному бюджеті грошей на це не передбачено. Тому звернувся до народних депутатів від Миколаївщини Ігоря Копитіна та Олександра Пасічного з пропозицією розробити зміни до діючих законів і нормативних актів та підтримати аграріїв.
На сьогодні мені прийшла відповідь від народного депутата Копитіна, вірніше, він моє звернення перенаправив до Комітету Верховної Ради з аграрної політики, де написали, що членам комітету було доведено до відома про тяжкий стан сільгосптоваровиробників на півдні і повідомили, що існує якусь постанову вони зараз розробили, але вона не прийнята, про збільшення бюджету по дотації є виплати 1 тисяча на 1 гектар на 1 гектар оброблюваних угідь в зоні можливих бойових дій, до якої ми відносимося.
Але навіть якщо ці плани будуть реалізовані, каже фермер, 1000 гривень на гектар – це дуже мало у нинішніх умовах. Начальник відділу земельних ресурсів Первомайської селищної ради Михайло Нос каже, у громаді 130 сільгосппідприємств і близько 800 одноосібників. Цього року для місцевих аграріїв збитковими стали всі культури.
Якби було отримано продукції в цьому році, хоча б по середньому, що За 3 роки отримуємо, то десь недобор урожая склав по громаді десь 200 мільйонів гривень, виходить так, по всім господарствам.
Ще близько 50 мільйонів недоотримає бюджет громади, каже Михайло Нос, через відсутність податку на прибуток. Зі слів посадовця, державна програма компенсації аграріям у випадку неврожаю діяла наприкінці 1990-х, на початку 2000-х. Але за 30 років, скільки він працює на селі, подібної посухи не було.
Дома
Наразі фіксують суми збитків, сподіваючись на державну допомогу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.